Громадські активісти провели акцію перед входом до обласної прокуратури. Вони прийшли з традиційними атрибутами – це автошини, гільзи та набір плакатів, і вимагали від прокурора Житомирської області Любомира Війтовича пояснити причини його підпису під листом до генпрокурора України.
Тому сьогодні ми прийшли до стін прокуратури області з вимогою, щоб прокурор нашої області пояснив свою позицію, хто саме примусив, чи сам він писав цей лист, яким чином взагалі ініційовано питання і одночасне підписання цього листа, чи вони зустрічалися в Генеральній прокуратурі. Є своє бачення, тому що я вважаю, що все, що написано в цьому листі, це є прояв тої старої системи прокуратури, бюрократичного авторитаризму, де прокурор абсолютно не є вільною особою, яка не має власної думки, не думає жодним чином про наслідки і підпишеться будь під чим, щоб зберегти свою посаду.
Активісти хотіли спілкування з прокурором. Стало відомо, що посадовець може прийняти декількох протестуючих, але з часом Любомир Війтович вийшов і на вулицю.
Ну, коли я бачу по телевізору, що заступник генерального прокурора виходить і бере участь в акції, які йому заборонені мінімум трьома законами України і Конституцією України, звісно, що в мене викликало це деяке обурення. Тому що зачекайте, зачекайте. І ось ми, всі прокурори областей, один з одним зідзвонилися і обурилися цією ситуацією, яка є. От вам відповідь на моє питання.
Реформи в Україні гальмуються, тому на місцях відбувається таке непорозуміння. Отож, всім необхідно вчитися демократії.